Друзі, всім привіт! Давно мрієте про круїз, але завжди обираєте звичайний відпочинок у готелі? Ми часто отримуємо від вас запитання. Давайте розбиратись. Що є у круїзі, чого немає у готелі? В чому ж перевага круїзу?
Під час подорожі на лайнері можна щоранку прокидатись у новому місті без жодних переїздів. Ваш готель переміщується разом з вами. За одну подорож ви можете відвідати декілька країн, і вам не потрібно збирати валізи і галопом по Європі кудись бігти. Замість того, щоб витрачати час на дорогу, ви насолоджуєтесь відпочинком на борту лайнера. Ми подорожували на лайнері по Середземному морю і за п'ять днів побачили Кадіс, Марсель, Барселону та Тенеріфе. Але якщо екскурсії вас не цікавлять, ви можете не виходити з лайнера, а відпочивати та релаксувати на борту.
А на лайнері все включено, як і в готелі в Туреччині?
Круїзні компанії пропонують пакети з різним типом харчування, і ви можете обрати найкраще для себе. Обравши пакет All Inclusive, можете не хвилюватись за додаткові витрати на борту. Круїз – це рай для гурманів. Харчування смачне та різноманітне, задовольнить найвибагливіших туристів. Тут ви знайдете ресторани з кухнями різних країн світу і навіть можете скуштувати страви від шефів з зірками Мішлен.
Ми не п'ємо алкоголь. Навіщо нам все включено?
Тоді ми радимо вам обрати безалкогольний пакет. Ми, до речі, так і зробили. А якщо все ж таки захочеться випити, на борту можна придбати коктейль, який коштує до десяти євро.
На лайнері, мабуть, нудно? Чим там займатись?
На лайнері всі розваги під одним дахом – від басейнів і спа до театрів та ресторанів. Тут точно не буде сумно. Криті та відкриті басейни, аквапарк, джакузі, безперервна анімація, дискотеки, діджеї світового рівня, тематичні вечірки, тренажерна зала, баскетбольний та волейбольний майданчики, казино, віртуальна реальність і багато інших розваг. Під час нашої подорожі ми потрапили на вечірку в білому. Радимо вам до неї підготуватись. Але якщо все ж таки забули вбрання, можете його придбати прямо на лайнері або ж під час прогулянки одним з міст.
А з дітьми подорожують? Дитині, мабуть, буде нецікаво, та й по екскурсіях вона не любить ходити.
Для дітей є сучасний міні-клуб. Наприклад, на лайнері Коста Смеральда, яким подорожували ми, міні-клуб працював з дев'ятої до півночі. Ви можете відпочивати у спа або ж гуляти містом, поки ваші діти бавляться під наглядом.
А на лайнері захитує?
Сучасні лайнери обладнані системою стабілізації. Ми подорожували на відносно новому лайнері, якому всього два роки, і суттєвого дискомфорту не відчувалось. А ще на лайнері людина знаходиться в стані, схожому на внутрішньоутробне, і вже на третій день стає повне розслаблення. Перевірено особисто.
Круїз – це дорого?
Вартість круїзу стартує від трьохсот євро, у залежності від тривалості та регіону плавання. Найдоступніші круїзи по Середземному морю, який ми обрали для себе.
То що обрати – круїз чи готель? Вибір, звісно, за вами, але якби ми могли давати зірковість лайнеру, ми поставили б десять з десяти. До речі, свою наступну подорож в круїз ми вже забронювали. Давайте з нами! Для підбору та бронювання круїзу пишіть нам за контактами в описі під цим відео або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео.